B M W M три S п'ятдесят вісім. Як завжди, виправляємо наслідки неякісного відновлення. А саме зараз вам продемонструю, що відбулося. Так, почав протікати антифріз з-під оцього фланця. Отак от стоїть розпорка на автомобілі, і при Д Т П швидше всього зламало фланець. Фланець придбали, напевно, швидше за все беушний, тому що його нового придбати е, неможливо без водяного насоса. І вони вкрутили інший болт. Походу, болт був задовгий, і коли вони його затягували, витягнули різьбу. І з-під фланця, із-за того, що просаджена резинка і плотно не прижимав болт, почав протікати антифриз. Зараз вам покажу, що потрібно для того, щоб демонтувати водяний насос. Його можна купити як і окремо, так і цілим модулем. Зараз вам покажу, що таке модуль, як виглядає. Так, під словом модуль — це є водяний насос от з цим от корпусом алюмінієвим, до якого прикручується генератор і компресор кондиціонера. Для того, щоб демонтувати сам окремо водяний насос, потрібно е, демонтувати стартер, зафіксувати колінвал. Звісно ж, демонтувати шків колінвала, тому що е, оцей от болт знаходиться під шківом. Зараз вам покажу. Так от на автомобілі стоїть шків і водяний насос, і під шківом отак от знаходиться болт. Поки ви не демонтуєте шків, болт ви не відкрутите. Звісно ж, нові болти і новий сальник колінвала. І хотіли, як завжди, клієнту зекономити кошти, замовили водяний насос окремо, але він приїхав без прокладки. Прокладки, да, на новому насосі не оказалося. Е, пробували її перезамовити, очікувати около трьох тижнів. Тому замовили цілий модуль в зборі, він буде е, завтра. І для того, щоб замінити модуль, потрібно демонтувати генератор, компресор кондиціонера і, не знаю, чи прийдеться демонтувати впускний колектор. Ну, ми постараємося без відкачки фреону і без демонтажа впускного колектора замінити оцей модуль в зборі. Буду вам знімати, показувати, поки получиться, не получиться, тому що інфи по B п'ятдесят вісім немає. По S п'ятдесят вісім, перепрошую.